Окрім того, що силовикам дозволено у зоні АТО стріляти без жодних попереджень і на ураження, так тепер правоохоронці матимуть право затримувати підозрюваних у тероризмі не на три дні, а на тридцять. Відповідні зміни до закону про боротьбу з тероризмом підписав президент України Петро Порошенко. Цю норму депутати ухвалили через військові дії на Донбасі. Мовляв, робота судів та правоохоронних органів паралізована і міліціянти не встигатимуть за три дні підготувати матеріали, аби суд обрав запобіжний захід підозрюваним.
Срок берется с запасом, а в случае, если невозможно будет организовать заседание суда, либо транспортировать лицо, относительно которого, возможно, будет избираться мера пресечения из-за невозможности транспортного сообщения между населенными пунктами. Поэтому запас всегда должен быть.
Превентивно затримувати міліціянти матимуть право лише при наявності обґрунтованої підозри у терористичній діяльності. Рішення про затримання прийматимуть начальники головних управлінь Ес Бе У та Ем Ве Ес у областях. Однак свої дії вони мають погодити із прокурорами. Нове правило затримання силовики застосовуватимуть лише у зоні антитерористичної операції.